Він навіки заховав у наметі завіт свій. Слово, яке заповів для тисячі роди, те, що заповів Аврааму і свою клятву Ісааку. Бог Він слухають голос мой, я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я міг проповідувати, адже на те я і прийшов. І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebni siostry zakonne, monachyni, дорогі парафіяни, органістка, кохані наші радіослухачі, брати і сестри, які молитеся з нами, з нашого костьола, з Городка, укохані любі Божі діти. Господи, де Ти є? Всі Тебе шукають. Ці слова з Євангелії Святого Марка, з першого розділу, є для нас дуже великим запитанням, чи ми сьогодні можемо сказати таке речення або це одне слово «всі тебе шукають». Слово «всі» Марк написав не просто так, що багато людей, але всі це означає всі до єдиного. Це так, якби він захотів написати про наше містечко чи село і сказав, що всі до єдиного, тобто ніхто не залишився вдома, тільки всі до єдиного прийшли до Пана Ісуса. І ми, які не є люди віруючі, то не годні би навіть були повірити, якщо би це була правда, що всі сьогодні з нашого містечка, з нашого села повністю прийшли, наприклад, до костьолу. Бо тут проповідує Пан Ісус, бо тут Господь говорить. Приносили до Пана Ісуса хворих, біснуватих, ті, котрі мали різні недуги, і Господь їх оздоровляв. Написано, оздоровив багатьох хворих. Не написано, що всіх. Можливо, хтось не був готовий на це, щоб прийняти чудо Боже.
Мені остатньо <clears throat> розповідали таку ситуацію, таку реальну, що люди поїхали молитися до санктуарію, і один чоловік, він насправді був хворий, мав якийсь псоріаз, наскільки пам'ятаю. Це ми були, власне, тепер з дітьми, з паломництвом в Чорткові, в академії Дяківській, які клірики, семінаристи співали у нас в костілі на другий день свят. <coughs> Їхній отець, опікун, проректор, отець Іван, розповідав, що це було в Меджугор'ї, де теж є така там можливість, щоб піти до свяченої води. І кажуть, що поїхали з ними люди, одна сім'я, жінка дуже віруюча, чоловік взагалі так просто поїхав за компанію, і, власне, він був хворий. І коли помився свяченою водою, зникла ця хвороба. І всі дуже такі в захваті, о, так, що чудо Бог сотворив, дякую Матінці Божій, все. А він каже, це просто совпадіння. І каже, мало того, коли церква виходила з підпілля, взагалі ціла церква, ще особливо ми знаємо, що східня галузь греко-католицька, вони ще пізніше вийшли допіру на волю. І каже, в них вдома, там в селі, в хаті відправлялася служба Божа. Він настільки був затверділий, що коли в кімнаті відправлялася служба, літургія, то він збоку лежав і спав на ліжку, не реагував, каже, це не для мене. І Бог його оздоровив. Питання, чому? Сталося чудо. Чому не оздоровляв Бог тих, котрі набожні? Але чудо не є тільки для цієї людини, але чудо є для других людей. І він в кінці не повірив, а люди бачили це чудо і почали шукати Пана Ісуса. І написано, що всі шукали. А Господь каже, я прийшов на те, щоб проповідувати теж усім, не одному селові, не в одному місці. І на те я прийшов, це моя місія. І ми теж в своєму житті повинні розуміти, що коли ми своїм життям проповідуємо Бога, то ми не повинні тільки причепитись до одного місця, до одної людини, до однієї ситуації, а ми повинні бути такі вільні, що Господь нас посилає до інших людей, до інших місць. І це Бог вирішує і дає такі обставини в житті, де ми потрапляємо до різних людей, до різних ситуацій життєвих, в різні моменти. Це ми, власне, попадаємо туди, де насправді хтось чекає на нас, хтось, наприклад, вичікує, хтось хотів справді з нами зустрітися. Це Бог так дає. І це є наше проповідування. Господь послуговується нашою особою. І, власне, сьогодні ми би могли звернути увагу на тещу Симона Петра. І питання, чому вона була хвора? Навіщо та хвороба? І можемо собі пригадати момент, коли Пан Єсус йде, щоб воскресити Лазаря. Але раніше йому дають знати, що Лазар захворів. І Пан Ісус не йде, написано, 4 дні ще залишився в тому самому місці. І коли з ним апостоли розмовляють, він каже, ця хвороба не є на смерть, ця хвороба є для чогось іншого. І коли апостоли чують, що Лазар помер, вони не можуть цього зрозуміти. Як це? Пан Ісус, який робить чудо, Господь, який стількох людей зцілив, одужав. Він же ж казав, це Бог, він не може обманювати. Він же ж сказав, що ця хвороба не є на смерть. А тут Лазар помирає. І Пан Ісус каже, пішли, розбудимо нашого брата, бо він заснув. І апостоли далі не розуміють. Може, він насміхається, може, він їх випробовує. Але Пан Ісус завжди так говорив. На гріх казав смерть, а на смерть казав сон. І коли йшов воскрешати доньку Яїра, каже, дитина не вмерла, вона спить. І бере її за руку і підносить. Тому що смерть духовна найстрашніша. І коли помер Лазар, Пан Ісус каже, пішли його розбудимо, бо чоловік заснув, людина спить. І коли почув Пан Ісус, хтось йому доніс, що теща Петра Апостола захворіла, він відразу пішов до неї, тому що в цій хворобі вона могла померти духовно, наприклад, нарікаючи на Бога. Мій зять служить Богу, ходить, проповідує, можна сказати так, по-нашому робить ксьондзом, а тут в мене така хвороба. І могла зневіритися. І Пан Ісус біжить, скоро, скажімо, йде, щоби Можна було піти і зупинити цю духову смерть. Але теж для інших це був знак. Це було чудо для тих людей, які це все бачили. І вона настільки була оздоровлена, не просто що не померла, але встала і почала працювати, так якби нічого не було. Почала їм услуговувати. І люди це бачучи, почали приносити своїх хворих, біснуватих. І питання, ми, люди віруючі, якщо ми оздоровились, зцілились, то чи ми думаємо про інших людей? Колись там, де наша Паулінська семінарія в Кракові, в Польщі, є таке джерело <clears throat> святого Станіслава, біскупа і мученика. І там одна людина каже, я прийшла і тут помила очі, каже, в цьому джерелі садзавка така, тому що там наливається вода, вичерпується. І каже, я почала бачити. Я каже, така вдячна Богові, все бачу, тепер мені так добре. Я кажу, а ви других привели сюди? Ви казали, що таке чудо? Так, да, казала, але когось привели, хтось другий оздоровився? Ні, я нікого не приводила. То виходить, що егоїстка вкрала чудо Боже. Бо ми, якщо йдемо на базар і кажемо, о, там добре м'ясо продають, і дешевше, і не обманюють, і важать хорошо, і ще докидують, так як дзьобки, сімушки на базарі продавали, і ще беруть жменю так зверху сиплять в стакан. О, ця бабця добре продає, йдіть до неї. В моменті чутка розходиться. А тут чудо, людина почала бачити, і ціхоша, нікому нічого не каже. І питання, де наша віра, де любов до ближнього? А тут люди побігли, святий Марик описує, і розказали другим. І не то, що прийшло багато людей, але всі прийшли. От як собі нам, ще раз кажу, людям віруючим, трудно уявити, що коли тут здійснюється чудо, і ми вийдемо і скажемо, що ксьондз взяв кусочок хліба в руки, гостія, комунія, так, комунікант, маленький хлібчик білий, взяв в руки, і воно перетворилося на Бога. І ксьондз скаже, ото баранок Божий, ми приймаємо тіло Христове. Це чудо, люди, ходіть, подивіться. Цікаво, хто прийде. Ну як може з хліба Бог зробитися? От в що ми віримо? А якби ми справді всі прийшли, так як Євангелія каже, всі почали шукати Бога, то би було величезне чудо, світ би помінявся, зло би пропало. В одному моменті було би все добре на цьому світі. Одна з причин, що є різні трагедії на світі, це для того, що не всі приходять до Бога. А це не то, що Бог карає за зло, але зло само по собі карає нас.
Це так, якби ми йшли на автобусну, хотіли кудись поїхати, і зашпортнулися і впали в калабаню, в калужу, і всі в болоті. Наприклад, приходимо до автобусної, і ми заходимо, а люди: ні-ні, вийдіть, що ви, якому, дивіться на себе. І хтось каже: так що я директор заводу. Та який ти директор заводу? Подивись, який ти бомж, на кого ти похожий. І по вигляді. Це може бути і ксьондз, і папа римський, і біскуп, хто хоче, і президент. Якщо ми впали в болото і не очистились, люди не повірять нам. Колись пам'ятаю, ксьондз тут Мар'янин, такий Чеслав Шиманський, розповідав на реколекціях приклад, як люди в цирк ходили, приїхав цирк, і там виступали різні клоуни. І один чоловік, передягнений за клоуна, тут на носі ця, скажімо, там, така на масці на носі ця пробка червона і так далі. І там він побачив, коли йшов на сцену, щось загорілося від електрики, щось замкнули і почало горіти. І він вибіг і каже: люди, тікайте, пожар, люди сміються. Він ще раз кричить, він бере з крісел витягує. Вони почали хлопати, вони думали, що це цирк настоящий. І коли все вспломенілось, бо це все брезенти, все натягнуті пленки, ці всі картонки, і купа людей поопікалося, пообгоряли, ледве там спасали їх, скорі помощі, швидкі всякі приїхали. Ніхто не повірив, бо це клоун балакає. Ось чи ми віримо в Слово, чи ми віримо в те, що ми всіх можемо привести до Бога. І тільки для того є біда, що всі не приходять. Бо слово «всі» – це значить, що вже нема що робити, певно, йде далі. Ну кому вже буде проповідувати, вже всі прийшли. Якщо б всі прийшли в нас в костілі на одну мшу святу, повністю, все містечко, ну то не треба було би 5 разів правити. А так правимо 5 разів службу Божу в неділю, в будний день 3 рази. Тому що не всі приходять. А навіть є 5 мшів, все одно всі не приходять. І тут є відповідь, чому біда, чому горе, чому трагедія. Бо немає всіх. А навіть якби всі прийшли, то написано, що багатьох оздоровив з їхніх хвороб, з їхніх слабостей. Ось це все залежить від нас. Ми кажемо таку величезну правду, істину, Бог нас спасає, але від нас так багато залежить, чи ми приймемо це спасіння. Так як сьогодні в коопераціях, в магазинах, на базарі люди кажуть, є все, але чи ми це купимо?
Чи ми хочемо цього, чи нам воно потрібне? І ми не раз костюл трактуємо як базар. Пішли, взяли, що нам треба, решту не беремо. Мало того, що як щось нам пропонують, ми не хочемо. У мене теж якийсь такий, не знаю, з дитинства, ну, характер чи ханаберія, як мама каже. Йдемо, і хтось там навіть з костьола: о, bierz, bierz, в умні там м'ясо добре, bierz, в умні там помідори добре. О, Яню, Яню, хоч тут, а ойче духовний, в умні в огурки хороші. То я відразу минаю, думаю, ні, ти мене все одно обдуриш, я йду до чужих. Ну, якась така, знаєте, манія є. І я не раз мамі кажу, я не хочу йти на базар, там я прийду за сірниками, а 1500 гривень втираю, тому що всі Яню куп щось. Так? І так само в костілі буває. Всі щось хочуть нам втиснути, ми так думаємо, як рекламщики. А мені цього не треба. Да? То буде набоженство, то адорація, то якась пільгримка, то поїздка, то якась, скажімо, споткання такої чи іншої спільноти. Ні, ні, нам не треба. Послухали мшу і пішли. І, власне, цей такий, знаєте, несмак не раз, він перешкоджає нам. В нас нема такого азарту, нема такого апетиту до того, щоб зірватися і піти за Богом. Ось це є нам сьогодні потрібно. Тому Пан Ісус каже, зробили справу, проголосили Царство Боже, йдемо далі. Тому що є люди, які насправді ще чекають. І будьмо відкриті на те, що Бог нас посилає, що Бог нас використовує, що Бог дає нам можливість, щоб ми були комусь потрібні. І то в різний спосіб Бог може нас використати для Божого Царства, для того, щоб інші люди пізнали Бога. І сьогодні Пан Ісус теж до нас каже: ходімо, йдемо в інші міста і сусідні села, бо ми на це прийшли, бо я прийшов, щоб проповідувати. І пішов Пан Ісус, і завдяки тому і в Галілеї по всіх околицях виганяв бісів. Тому що коли ми слухаємо Боже Слово, ми справді звільняємося навіть від залежностей диявольських, тому що Господнє Слово очищує нас. І тому так важливо є слухати Божого Слова постійно, постійно слухати Боже Слово. І так, ще то, що ми казали за поїздку з дітьми, власне, в Чорткові, в одній, і то цікаво, православній церкві, так, не католицькій, не грецькій, православній, постійно включене радіо на дворі, є лавочки, багато там таких гарних різних фігурок, там постаментів, ну, видно, що батюшка такий, ну, можна сказати, по-божому прогресивний, такий молодець. І співають колядки цілий день і ніч. А я кажу, а в літі? Цей ксьондз, що нас упроваджував, каже, а в літі Біблію читають, каже.
Цілий день Біблія по радіо звучить, цілий день пісні релігійні. Люди приходять з дітьми, сідають на лавочці і слухають Біблію. І це дуже важливо, щоб дати людям Слово Боже, щоб людей проникнути Словом Божим, бо тоді люди оздоровлюються. Тоді навіть маленькі діти, які в колясочках лежать, вони нічого якби не розуміють, вони не вміють ще балакати, вони навіть ще маму не кажуть. Але в їхні вуха, в їхнє серце вже йде Слово Боже. Тому Костьол завжди каже, і пан Єсус перш за все, так? Пустіть дітей приходити до мене, не тоді, коли їм вже 15-20 років, коли вони вже самі можуть щось сказати, навіть відгризатись. Але тоді, коли вони ще немовлята, щоб вони почали говорити Біблією, треба їм Біблію читати, коли вони нічого не розуміють. Коли ми хочемо, щоб вони перше слово сказали як анекдот, то розказуйте їм байки. І вони потім про ці мультики починають говорити. Вони не мають часу з бабцем, з дідушком поговорити, а про мультики вони балакають, бо вони в колисці це чули. А якщо б ми їм говорили про Біблію, молилися пацір з ними, Отче наш, якщо б ми їм співали колінди, то навіть перше слово, може прикро, щоб ми не сказали тато, мамо, але перше слово, яке дитина би сказала в колисці, то wśród nocnej ciszy, наприклад, да, бо вона чує це. І ми повинні радіти, що дитина Словом Божим говорить. Тоді на таку дитину нічого не впливає, не треба їх возити потім десь по екзорцистах. Ці діти самі є, як ангели, бо вони є оздоровлені вже зарані, ще перед хворобою. Перед хворобою оздоровлені. Ми ж, так на закінчення скажу, ми ж п'ємо воду і їмо не тільки тоді, коли ми вже голодні і в очах чорніє, але ми п'ємо воду, щоб до тої спраги не дожити. Щоб не було вже так, що ми вже ту воду шукаємо, Бог знає де. Так? Ми ж не сідаємо їсти, бо ми голодні. Ми просто підтримуємо в собі це життя фізичне, так само духовне. І ми не мусимо йти до сповіді тільки тоді, коли вже нагрішили, і вже так, що аж цей гріх нас в землю впихає. Тільки тоді, коли ми ще в стані ласки Божої, бо ми хочемо підтримати цю пилюку витерти, а не болото вигружати з серця. Тому нам потрібне Боже Слово, і через нас Бог теж проповідує другим. Для того будьмо відкриті на цю Божу діяльність в нашому житті, для нашого спасіння і других людей. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.